Доброго дня. Шановні депутати, сьогодні довгого виступу не буде, буквально декілька питань і доведу деяку інформацію депутатам. Е, Стосовно, ну, весь виступ зрозуміло, зрозуміло буде стосуватися стосовно е, питання мого звільнення, але і частково розставить е, крапки над «і» щодо невеличкого конфлікту, який виник, суперечки, да? Виник між секретарем та міським головою. Ну, теж просвіт. Після минулої сесії е, Бердичівським міським головою були надані коментарі, е, інтерв'ю телеканалу Т Р К «Вік». З вашого дозволу я їх зацитую. Е, двадцять шостого нуль другого та шостого нуль третього, відповідаючи на запитання Т Р К «Вік», міський голова оприлюднив невідому мені інформацію, далі цитую дослівно. Він поза штатом, людина, яка поза штатом, а не перший заступник зараз. Зарплату, на жаль, получає, і ми мусимо кожну сесію вносити для того, щоб не було е, розтрати цих же коштів, які зараз. Це сказано двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого року безпосередньо Бердичівським міським головою, надаючи коментар, е, інтерв'ю Т Р К «Вік». шостого нуль третього е, міський голова продовжив поширювати невідому мені, як, е, підле-, як, під-, як його підлеглому інформацію про мій статус. Е, та вже в актовому залі Бердичівської міської ради, е, зазначив, цитую: «Но треба не забувати, що той же Азізов зараз утримується за рахунок цих посад поза штатом. Він, е, він же не говорить, що він получає зарплату за счет тих людей, яких немає, бо він поза штатом. За счет зекономлених коштів ми йому платимо зарплату. Зекономлені кошти на прошлу, е, в прошлому році ми зекономили один мільйон, ми передали назад в бюджет». Це я процитував слова міського голови, ну і в мене відповідно запитання, Сергій Валерійович, до вас.
Ти не пишемо, що це а це
Якщо, виходячи з вашого коментаря, я станом на сьогодні не являюсь першим заступником, я знаходжусь поза штатом, тоді, відповідно, проект рішення про Артема Азізова є неправомочним, тому що він не має вирішуватись на сесії. На сесії має вирішуватись питання про звільнення заступника. А якщо я поза штатом і не являюсь першим заступником, тоді це виключна ваша компетенція, просто розпорядження. Що ми тоді розглядаємо, знімайте питання як неправомі-, неправомо-, неправомічне, неправомірне з порядку денного. Або надайте мені відповідь, я являюсь станом на сьогодні першим заступником чи просто поза штатом не перший, який отримує зарплату? Дайте мені, будь ласка, відповідь і депутатам, тому що, я так розумію, їм теж потрібно чітко розуміти, за що вони голосують.
Без посади ж немає.
Ну, я думаю, депутати е, розуміють, за що голосують, тому що е, Посада першого заступника скорочена. Скорочена чи ні?
Посада першого заступника скорочена. Ну, ви, ви не мене, я вас запитую, ви дали інформацію.
Ну, ви ж там працюєте, така, от, вона скорочена чи ні?
Я, пр- я працюю. Рішенням номер чотирнадцять дванадцять, дванадцять, е, рішення міської ради е, внесено зміни в штат, е, в штат е, виконавчого комітету. Ви озвучили, що я не являюсь першим заступником. Я вам задаю питання, я являюсь першим заступником чи ні?
Я на, на одно, на одно, ну давайте так, оце це питання ви будете вирішувати, ви ж в с- в суді зараз вирішите це питання, і все в письмовому вигляді, не забувайте те, що я емоціонально сказав.
Станом на сьогодні, ну дайте мені відповідь.
Посада першого заступника скорочена в міській раді. Скорочена? Ви це признаєте?
Я не збираюся признавати, я особа рішення.
Все.
Ви видали з даного, з даного питання, ви е, видали два розпорядження. Вами підписані. Я у вас питаю, я хочу, щоб ви озвучили депутатам. Я розпорядження ваші зараз озвучу. Ваші розпорядження з приводу виконання рішення чотирнадцять дванадцять. То я являюсь першим заступником чи ні?
Стоїть питання про звільнення ваше, а не як е, першого заступника після сесії.
Я являюсь. Ну, е, стоїть пит- я ж говорю, якщо я є першим заступником, тоді дане питання правомірне і воно має розглядатися на сесії. Якщо я не є першим заступником, дане питання не є правомірним і воно має бути знято з порядку денного.
Давайте ми зробимо по-іншому. Да? У вас все-таки юридична освіта.
Ви відповіді вам не получите.
Хто вам це сказав?
Ну, я не чую, я задав конкретне питання. Я є першим заступником чи ні?
Ви, по-перше, перебили мене, да?
Вибачаюсь, слухаю уважно вас.
Вибачення прийнято, да? Е, щоб не було це виклено з контексту, да? Є яка стаття шістдесят третя, да? Де я можу не відповідати на питання конкретно, тому що в мене є юрист, будь ласка, пані Оксана, вона займається цим питанням, і всі відповіді ваші, е, всі питання, які ви задаєте, ми рішаємо все чисто юридично. Згодні? Пані Оксана, хто до вас скаже?
На сьогоднішній день ви є першим заступником Бердичівського міського голови, тому дане рішення правомірно винесено на сесію Бердичівської міської ради, оскільки згідно законодавства призначення на посади та звільнення з посад заступників Бердичівського міського голови, керуючих справами є в повноваженнях Бердичівської міської ради.
Пані Олено, дякую.
Дозвольте, дозвольте репліку, бо я, я вперше від міського голови взагалі будь-якого рівня почув, що я маю право по статті шістдесят третій Конституції не відповідати.
Будь ласка. Ну, це в кримінальному судочинстві.
Ну, можливо.
Ну це взагалі у правоохоронних органах, коли, коли звинувачують, коли особу в чомусь звинувачують.
Я може помиляюсь, вибачте.
Але знову ж таки відносно себе і членів своєї сім'ї. А в даному випадку вам задавалося питання як посадовій особі.
Ну, Давайте так. У мене є, я дякую вам.
Все, тут депутат Валеня пропонував сьогодні, треба було трошечки обілечувати всіх, щоб люди дивилися шоу, цирк можна, разом щось би заробили, я з ним згоден повністю.
Пані Ольга, я дякую за відповідь. Відповідь повноцінно надана з правової точки зору, тому що довожу до вашого відома, шановні депутати, що після прийняття рішення про скорочення, про внесення змін в штатний розклад рішення чотирнадцять дванадцять було скорочено чотири посади вакантних і посаду першого заступника. На виконання даного рішення Бердичівським міським головою було винесено два розпорядження. тринадцятого нуль шостого розпорядження номер сімдесят п'ять, індекс, індекс не пам'ятаю, сімдесят п'ять нуль п'ять нуль один і сімдесят шість нуль п'ять нуль один. сімдесят п'ятим розпорядженням Бердичівського міського голови були внесені зміни і штатного розпису були виключені чотири посади вакантних. Рішенням сімдесят п'ятим розпорядженням Бердичівського міський, міського голови рішенням сімдесят, розпорядженням сімдесят п'ять нуль п'ять нуль один були внесені зміни в штатний розклад, розпис Бердичівського виконавчого комітету, в якому посада першого заступника залишається станом на сьогодні. І заробітну плату я отримую згідно штатного розпису, згідно постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім Кодексу законів про працю, Закону України про оплату праці, але ж міський голова знову ж таки зазначив, Сергій Валерійович, я вам говорю, ви являєтесь головною посадовою особою органу місцевого самоврядування, ви являєтесь офіційною посадовою особою, ви в інтерв'ю Т Р К ВІК зазначили неправдиву інформацію щодо мого статусу, щодо е, порядку отримання мною е, заробітної плати. Тому я хочу вам довести ще положення статті двісті сімдесят сім Цивільного кодексу та статті двісті вісімдесят. Спростування недостовірної інформації регулюється статтею двісті сімдесят сім Цивільного кодексу України, де передбачено, що фізична особа, особисті майнові права якої порушено внаслідок поширення про неї або членів її сім'ї недостовірної інформації, має право на відповідь, а також на спростування цієї інформації. Спростування недостовірної інформації здійснюється особою, яка його, яка поширила дану інформацію. Для того, щоб закрити даний конфлікт, Сергій Валерійович, я вам пропоную зараз публічно в цьому залі при Т Р К ВІК, яке присутнє, спростувати розповсюджену вами недостовірну інформацію та внести офіційне публічне вибачення. В інакшому випадку я буду змушений звертатися до суду за захистом своїх е, прав, своєї честі і гідності, ділової, ділової репутації і согласно статті двісті вісімдесятої Цивільного кодексу України буду заявляти і моральні збитки в тому числі. І тому я пропоную зараз вирішити закрити цей конфлікт, даби ми не йшли в суд і е, ви- вір- вірогідність того, що е, буде призначена е, моральна шкода рішенням суду, дуже велика, і це може понести, е, може завдати збитків е, бюджету міста, тому що буде відповідати е, фінансово юридична особа, е, де працює фізична особа, яка по- поширила неправдиву інформацію. У мене така напло- наполеглива пропозиція, даби закрити дане питання раз і назавжди.
Е, згоден, якщо, абсолютно згоден, якщо мені дали неправдиву інформацію по е, поводу, як ви отримуєте зарплату, той, хто надав ту інформацію, відповість. Відповідно закону, я прийму рішення окремо. Якщо я е, в, е, як правильно сказати, якщо я дійсно ця інформація була неправа, і я вас почув, що вона неправдива, в даному случаї я приношу вибачення за це. Але в подальшому прошу е, все в письмовому вигляді, щоб не було так, що це виконано десь в контексті, при всій повазі, тому що в мене немає юридичної освіти, і іноді я можу не все правильно юридичні терміни використовувати. Дякую.
Е, Сергій Валерійович, е, вибачення ваше я прийняв. Я дуже вдячний вам, що ми не е, пішли далі в судовий, в судовому порядку. Е, з приводу е, письмових звернень і відповідей на них. З даного приводу, Сергій Валерійович, заява А триста п'ятдесят три від одинадцятого нуль третього була надіслана вам, правильно? І отримана відповідь на ню, де ви зазначили, що я являюсь першим заступником, де я вам зазначав, що ви, е, дійсно, е, давали коментарі до, до, до письмово, до, до, до письмово.
Петрович, ти У нас є, у нас є.
Але є одне питання щодо звернення письмового і письмових відповідей, щодо достовірності надання відповідей і запитів.
Я звертав увагу,
Це те, що ви пропонували і секретарю в тому числі. Дивіться, Сергій Валерійович, е, одинадцятого нуль третього я звернувся двома документами.
Пане Артем, з великою повагою.
Е, це сто-, це, це, ні, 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 це, ні, це стосу-, це стосується виключно питання.
Це у нас взаємовідношення чи по поводу сорок сьомого питання?
Я да, сорок сьомого.
сорок сьомого?
Це повністю стосується. Тому що з даного приводу я задав, е, надав запит на отримання публічної інформації щодо мого статусу, розпоряджень і так далі. На запит про, е, публічну, на отримання публічної інформації ви надаєте, не ви, вибачаюся, за підписом, е, керуючої справи надходить лист де е, вказується, що на виконання рішення чотирнадцять дванадцять е, прийнято розпорядження сімдесят п'яте, да? А вже коли ви даєте відповідь на мою заяву, ви зазначаєте, що сімдесят шосте. Де правдива інформація? Незрозуміло. Це не питання, це просто констатація факту. Тобто, коли задаються письмові питання, відповідь надається та, яка вигідна безпосередньо Бердичівському міському голові. Е, така ж ситуація з відповідями, це е, стосується і е, повідомлення, і е, переліку посад, які мені пропонувалися, вакантних посад, щоб зайняти. Це, е, Віталій Петрович, я більш е, докладніше відповідь дам на ваші запитання на мину-, на минулій сесії. Щодо е, вимог е, чинного законодавства Кодексу законів про працю, е, мене тридцятого серпня двадцять четвертого року дійсно була проведена комісія, дійсно е, був я попереджений про вивільнення, і мені було запропоновано е, вакантні посади на трьох аркушах. Питання до цієї комісії не виникають, е, окрім того, що перелік посад, запропонованих тридцятого серпня, не відповідає переліку посад, які я в подальшому е, за-, е, надав запит на отримання публічної інформації і отримав офіційну відповідь з печатками, завірено, як е, полагається. Тобто перелік посад тридцятого серпня і запит, який надійшов до Бердичівської міської ради від мого імені е, декілька днів пізніше, не відповідає. Стосовно другої комісії, яка була проведена першого листопада, е, цитую, Віталій Петрович, я думаю, ви надасте, е, ну, отримаєте відповідь. Порядок денний цієї комісії, ніякі е, вакантні посади не пропонувалися, перелік нічого. Порядок денний звучить так. Отрима-, отримання від Азізова Артема Чингізовича відповіді щодо бажання продовжувати роботу на одній з запропонованих вакантних посад у зв'язку із скороченням чисельності та штату працівників. Тобто нічого не було запропоновано. Натомість, разом з запрошенням на сьогоднішній виступ в листі було зазначено наступне. Також направляємо вам перелік вакантних посад у виконавчих органах Бердичівської міської ради станом на двадцять сьоме нуль третє. Роздруківка на двох листах незрозумілі, це чи про-, чи пропонувалися посади согласно сорок дев'ять два КЗОТу, чи це просто, е, перелік, але він знову ж таки не відповідає вільним вакантним посадам, як мінімум посада начальника відділу, начальника відділу, е, культурної спадщини мені не запропоновано.
Артем Олексійович, я при всій повазі ще раз. Є регламент, є час.
Тобто, шановні, е, депутати, всі вакантні посади запропоновані не були, ні в який, ні в який спосіб, навіть станом на сьогодні. Е, все остальне, економічний аналіз я надавав на, на минулій сесії, тому дякую за увагу. Можливо, у когось якісь є питання, дам відповідь.
Будьте ласка, дякую.
У мене є зразу запитання по вакантних посадах. Наскільки е, мені стало відомо на засіданні погоджувальної ради, чи двадцять восьмого, чи тридцять першого березня міський голова перевів начальника контрольно-аналітичного відділу, який ми сьогодні ліквідували, на одну із посад у, в управління Ж К Г. Чи пропонувалася вам ця посада і коли? Тому що двадцять сьомого числа він ще був начальником контрольно-аналітичного відділу, а тридцять першого мені повідомили, що він вже працює в Ж К Г.
Е, Віталій Петрович, е, зараз в мене немає з собою е, переліку, єдиного переліку, який мені надавали, це тридцятого серпня.
Угу.
Е, Я його з собою не взяв. Е, Подивитися по... е, Ж-
Ні, ви сказали, що вам там надіслали лист двадцять сьомого чи від двадцять сьомого.
Е, Чому, чому двадцять сьомого нуль третього е, я н- поки не розглядав дан, е, дану типа пропозицію? Тому що я хочу е, надіслати запит офіційно, бо коли присилають просто роздруківку і коли Бердичівська міська рада дає офіційну відповідь, затверджені документи з печаткою, з підписом, з підписом, де несуть е, певні посадові особи відповідальність, вона різниця від того, що пропонують, і те, що офіційно отримують.
Артем, Артем Сергійович, я вас зрозумів.
Я, я, я не готовий сказати, що
Тоді, тоді я запитання переадресовую міському голові.
я не готовий сказати, чи пропонували, е, треба подивитися, яка посада.
Чи була серед запропонованих посад двадцять сьомого числа оця посада в управлінні Ж К Г?
Лариса Анатоліївна.
Валерійович, була, була ця посада запропонована. Вона є в тому переліку, який був вам надісланий.
Тоді питання, двадцять сьомого запропоновано, а двадцять восьмого вже взята на ту посаду людина. Так виходить? Не дочекавшись відповіді.
Е, Вона була ще, Віталій Петрович, вакантною ще в тому році.
Ні, ми говоримо конкретно за новий перелік посад.
Вона була запропонована ще з самого, нач- з самого початку.
Е, Віталій Петрович, я вам скажу так.
Зрозуміло.
Е, тридцятого серпня, коли було повідомлено, е, було запропоновано посади, ну беремо точку відсчету, що е, хоча б е, якось вони були по- запропоновані. З тридцятого серпня по сьогоднішній день було безліч посад в Бердичівській міській раді, які були вільні, які мені не пропонувалися, які е, займали інші, е, брали на роботу інших осіб, тому що запит про розпорядження міського голови, про призначення, звільнення, повністю всі запити є, інформація є. Далі е, вона буде розглядатися в судовому порядку.
Все, дякую.
Ще, може, питання в когось які є?
У меня есть запитання. Артем
Пожалуйста.
Алло.
Сергійович, а скажіть, будь ласка, хто вкрав паливо? Я думаю, всіх бердичівлян цікавить. От я вже не зрозумів. Спочатку казали, що це ви. Ну я дивлюся, ви чисто порядна людина. Потім прочитав, що це поліція вкрала. Зараз взагалі не розумію, хто вкрав. Я думаю, от дуже багато бердичівлян хочуть знати, хто вкрав паливо. Чи ви чи вкрали його?
Е, Валерій Вікторович, я вам можу сказати так, це не стосується, дане питання не стосується звільнення. Стосовно палива, на минулій сесії я говорив, я запросив всіх і засоби масової інформації, в тому числі на судові засідання, там буде дуже цікаво.
Так.
Зараз до- доходимо до тих матеріалів, які будуть е, викривати дії дуже багатьох.
Будьте присутні на судових засіданнях. В силу е, вимог законодавчих я не можу ряд питань зараз озвучувати.
Зрозумів.
В судовому порядку, будь ласка, з радістю ви зрозумієте, побачите, і ви, як е, представник засобів масової інформації, я думаю, об'єктивно висвітлите дану інформацію, судове засідання в суд- е, в засобах масової інформації, за що вам буду дуже вдячний.
Все, зрозумів. Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Все.
Все, більш питань немає.
Дякую.
Так, якщо більше немає зауважень, ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому.